Bonjour!
C'est pire qu'une autoroute ici. Il y a tout ce
Привіт! Доволі дивне місце, так, я відпрацювала вже першу годину сьогодні, але не перший раз я в цих людей. І вони, це пара літня. Що я хотіла сказати, що, судячи з усього, навколишня земля колись, мабуть, їм належала, бо вони справді, це такий <laughs> якийсь, ну, не дивний, а схоже на те, що це острівець залишки ферми колись великої, бо в них такі великі сараї ще залишились, видно, що, можливо, і худоба була колись. Сам будинок, ну, фермерські будинки у Франції, те, що я принаймні в нашому регіоні помітила, це будинок сам, як правило, може бути двоповерховий, і поряд із ним, отак під, під одним дахом іде далі сарай, там, де наверху зберігається сіно. Ну, ось приблизно така будівля. Але землі залишилось обмаль вже навколо цього всього, там буквально город, ще там, може, трохи саду. А навколо це такі вже промислові підприємства, які, ну, побудовані не зараз, можливо, їм там по двадцять-тридцять років тим підприємствам, мабуть, тридцять-сорок років, так, я, як завжди, <laughs> применшую свій вік і оцінюю неправильно. Але е, видно, що ці люди мали ферму, яку поступово, видно, ту землю вони розпродували. І врешті ось залишилися. З ними живе дочка. Е, так, е, цим літнім людям, я думаю, десь вісімдесят п'ять вісімдесят шість, я не, не помітила, там, точніше, не пам'ятаю, скільки їм років. Дочка, відповідно, теж за шістдесят. В неї, я так розумію, кімната, дуже захаращений будинок. Живе собака, як, який там і на вулиці живе, і в хаті має вільний доступ. Ну, таке ось сільська така ось хата з відповідною обстановкою. Кіт, все, все як треба. До них приїжджає і медсестра, май-, ну, щодня приїжджає, допомагає їм приймати душ, одягає їх, доглядає. Вони в різних місцях сплять на спеціальних таких лікарських ліжках, майже не встають, переміщуються на візках вже вони. Але ось є догляд, як завжди.
Через день мої колеги, ну, я сьогодні заміняла, це не мої постійні клієнти, через день до них приходять мої колеги, і щодня, як я сказала, медсестра в них є. Ось, але доволі таке сумне видовище, тому що вони, як я кажу, видно, що колись... А, в них і фотографії їхнього маєтку, скажімо так, ну, фермерського на стінах. І це доволі часто, до речі, я хотіла сказати, що у французів доволі часто можна помітити фотографії ось реальних будинків, в яких вони колись мешкали, або в яких і зараз мешкають. Тож. Так, і хочу додати про багети, так, про випічку французьку, тому що вийшло е, відео і багато було коментарів з цього приводу. Тож, я насправді не зовсім, я не погоджуюсь, що у Франції, ну, в Сільпо, в супермаркеті Сільпо е, може бути смачніший багет, ніж тут, тому що був коментар, начебто подобається більше в Україні французька випічка, ніж у самій Франції чи в інших країнах Європейського Союзу, тому що, ну, так, такі смачні я все ж таки ніде не їла, як у Франції. Хоча в мене, знову ж таки, як я вже теж відповідала там під коментарем, що в мене не дуже великий досвід, для нас це завжди теж було таке ось дороге задоволення. Я хочу, щоб ви зважили, що коли ти купуєш один-два круасани, це, можливо, не так вже і коштовно, а у нас так не буває, тому що, ну, ми ж не будемо самі ласувати, а дітям не давати. Тож у нас сім, <laughs> а насправді десять круасанів, а це вже зовсім інша ціна. Ось, і тут ми теж не купуємо круасани, як правило, нас пригощали, ми купували всього, мабуть, кілька разів, як правило, нас пригощають. На початку, як тільки ми приїхали, навіть якась з місцевих поряд буланжері залишали нам під дверима, кілька разів це було, випічку, багети, хліб і круасани ось зранку, тепленькі, свіженькі, не такі, що, типу, не розпродані. І ось це було, мабуть, найперше наше знайомство з круасаном. Ну, що могло бути краще? Це справді так підтримувало, хоча ми були в такому ще затуманеному стані, але ось відкриваєш двері вранці, а там пакет з випічкою. Ось, тому це таке питання на любителя, і справді хочу ще підтвердити, так, я вже приїхала, хочу ще підтвердити, що справді у французів це ціла традиція. І я і в своїх відео наголошувала, що для них ось Селище, маленьке село, але якщо там немає буланжері, це прям <laughs> глухе таке забите село, що прям зовсім. Хоча воно в них завжди виглядає як містечко, маленьке містечко, але все одно. Але якщо немає буланжері, ну вважайте, що все. Навіть пошта може бути, але якщо немає пекарні, то все. Як там виживати? Перше таке, що закриті двері, ворота відкриті, а двері закриті. Повертаюсь до воріт, щоб подзвонити, бо не чує <laughs> моя мадам Тельма. Ні стукоту, нічого. Будинок великий, нічого не чують. Прикольно, що в домі нікого немає. Я зайшла через е, двері, які виводь, виходять на задній двір. Е, реально нікого немає вдома. Але я знаю, що робити, буду пилососити і займатися, як звичай, своїми справами. Але це така дивна ситуація, що просто розкажу, чим все завершиться. Хотіла вам показати доволі зручну штуку. Це відро з центрофугою, складається з двох частин. Насправді він навіть складається один в одний, для того, щоб зберігати, менше місця займає. Але саме, сам, сам механізм дуже зручний, його і мити легко, і потім витискати зайву вологу, і дуже зручно ним користуватися. Це не перший раз, але в цьому будинку завжди беру саме цей пристрій, так би мовити. І ось так він працює. Отже, як все пройшло? Десь хвилин через двадцять приїхав е, чоловік мадам Тельми. Е, відкрив двері ключем, я вже пилососила, підійшла, ж, кажу, bonjour, bonjour. Ну, я йому показую, що я ось так зайшла, він, ну так, бо було ж зачинено, так, а ворота були відкриті, так, були відкриті. Ну, окей, окей, добре, що ви все знаєте. Я вже думаю, що, що, що ж трапило, що в них за misunderstanding стався. Що... Коли е, врешті приїхала вже господарка десь ще через годину з двома подругами. Ну, це, власне, її, там я показувала телефон. Це був е, телефон однієї, видно, з подруг.
Зараз, будь ласка, я тут небезпечний поворот. Виїжджаю з вулички на таку більш-менш трасу. Отже, е, вона підійшла там hello, ну, вона англійською зі мною розмовляє, каже, вибачте, я взагалі там забил, забула, <laughs> не забила, забула. Е, добре, що, каже, добре, що ви знаєте, як можна зайти в будинок. Я зайшла, не, це не те, що задні двері, це великі такі скляні двері на терасу, басейн там, до речі, ну ось, але це задній двір, звичайно, якщо від дороги дивитися. І ось я ці великі скляні двері відчинила, вони виявились відчиненими, але не без того, щоб я замислилась про сигналізацію. Будинок новий, дорогий, і в ньому справді є і відеоспостереження. До речі, я подумала, <laughs> вони там бачать у дворі, як, як я знімаю, коли виходжу з машини. Менше з тим. Нічого такого кримінального я все одно не роблю. А, так, сигналізація. Я вже коли зайшла, подумала, зараз, ну, звуку немає, але, можливо, якийсь сигнал пішов поліції там чи охоронній службі. Ну, нічого, обійшлося. Ось, і вона, ну, добре, добре, і я там продовжила свої справи. А, врешті, думаю, що а, вони були на ринку нашому тут в Карбоні. Ну, вона так сказала, що вони поїхали з подружками. Вона зовсім забула мене про це попередити. Ну, в нас вже з нею такі стосунки, коли ми з півслова і без слів можемо зрозуміти, що, що треба, кому робити, куди заходити. Я думаю, вони так прозріли трохи з того, що з моєї винахідливості. Адже я навіть там нікому не, не подзвонила, там, не, не почала там стояти перед дверима, чекати, поки хтось приїде мене впустить. А знайшла вихід і <laughs> займалася роботою. В принципі, так, я могла просто стояти оці там ще нехай двадцять хвилин, тобто півто, півгодини я б свого робочого часу просто постояла і на тому все. Ось, але все ж таки я професійно підійшла до питання. Так, щось на дорогах дуже багато машин, так що вибачте, що я відволікаюся. Врешті все. Ну і дощик, скоріше така мряка, але по прогнозу буде сьогодні весь день і завтра ще півдня точно буде. А в неді... З суботи на неділю у нас... Про... <laughs> Я вам що... щодня в влогах розповідаю прогноз наш погоди. Але буде мінус три вночі, Хоча і сухо в день плюс вісім, але ось таке. І через десять днів буде плюс дванадцять. Причому в день вчора показували, що через десять днів буде плюс шістнадцять. Вже трошки вони понизили очікування, але все одно це вже буде десяте, десяте грудня, а в нас буде плюс дванадцять. Це ж класно. Я собі про це нагадую, щоб були про приводи покращувати собі настрій. Так, ну і я зараз їду додому, причому об'їжджаю центр міста і вже <laughs> нарешті не знаю через скільки разів е, пам'ятаю, що в четвер треба об'їхати, бо завжди доїжджаю до центру, бачу, що все перекрито, і тоді починаю об'їжджати. Бувало і таке. Вже кілька тижнів краще. Об'їжджаю, тому що <clears throat> так, перекрито в нас там ринок, що з четверга доводиться об'їжджати. Плюс мені зараз треба ще поставити на парковку машину, вже все моє щастячко закінчилося, не дивлячись на те, що дощ. Мені треба повернути машину і пообідати, буквально у мене сорок хвилин буде. І навіть менше трошки. Після цього далі вже на велосипеді у мене буде ще три години. Мені треба це об'їжджати. Видно, що у мене обличчя в дрібну крапельку, бо моросить. Так, я доїхала. Мені сюди.
Власне, сьогодні в черговий раз прибираю в офісі, що є приватним будинком, <laughs> насправді, від початку. Хотіла показати, <laughs> що плита не користується популярністю, як ви можете зауважити. Залишаю велосипед. У мене зараз буде ще одна заміна. Я в цієї жінки була один раз, але часто проїжджаю повз, і вона тут стоїть, курить біля будинку, тому що немає в неї, мабуть, внутрішнього дворика або балкону, тераси. Тому, коли проїжджаю, часто <laughs> здороваюсь з нею, вітаюсь. Так. І сьогодні заміна в мене. Bonjour! Вулиця Едіт Піаф називається. Тут. А в мене ще одна годинка і все. І четвер буде закінчений. Ось тут стоїть кемпер. Такий я один раз навіть бачила, як люди там їсти, мабуть, готували, порались. Тобто, якщо не постійно там живуть, то час від часу навідаються. Спить.
J'accompagne mon neveu dans sa récolte.
Дядько спить.
Mais il reste très évasif quant au nom des plantes qu'il cueille et à l'utilisation qu'il va en faire.
Bonjour. Bonjour, monsieur. Не прокидається.
Les années de pillage ont Beaucoup de nos maladies sont aujourd'hui dues au régime alimentaire occidental.
The old diet, you wouldn't have the.
Avec le régime traditionnel,
Прокинувся десь через півгодини, як завжди, трохи налякався. Що поробиш? Bonjour, bonsoir. Ça va, ти класно провела час? Все добре в тебе? Вдягаємося? Ти курточку вдягай, так. Вдягаємо.
Оп. Власне, так робочий день і закінчився. Дома ще було багато приготування їжі, вечері і на наступний день. Ну і відпочинок, який він може бути після такого доволі насиченого робочого дня. Я ж дякую вам за перегляд. Сподіваюся, ви всі підписані на мій канал, на наш канал. Так, і сподіваюся вас побачити в наступному відео, бо я теж його готую для вас. І дякую за вподобайки, і дякую за коментарі. Бувайте!